У нас там чемпіонат світу закінчився, і там побачили Шмаска, і з ним навіть сфотографувалася російська пропагандистка, і, в принципі, це був цілий фурор, що Маск на чемпіонаті світу. А давайте подивимось фото. Ну, дивіться, нічого вам не нагадує.
Та ну як, ну звісно.
Косплей Зеленського. М? Непогано, Маск, непогано. А чому не Путіна? Розповідав же там, що Путін такий молодець, там все інше.
А хто хто? Ердоган був внизу?
Так?
Да?
<clears throat> Вони зустрілись, у них була зустріч, вони там про щось поговорили. Мабуть, про те, як, як е, інтегрувати, скажімо так, управління байрактарами в систему Starlink.
Угу, угу, угу.
<coughs> Цікава, може, історія вийти.
Так. Ну, е, давайте так. Я впевнений, що Маск, він закінчить погано насправді. От, тому що очевидно, що він став на той самий шлях, на який став Кан'є Вест, і закінчив його от, свій, свій творчий шлях. Тому я думаю, що може, ну, мені щось здається, що з цієї історії нічого гарного не буде. От, і мені здається, що він змушений це робити, тому що він або перебуває в, в, ну, в узалежненому стані, можливо, мають якийсь компромат на нього, можливо, десь взяв грошей у когось, можливо, просто, ну, не знаю. Не знаю я, мені все одно. От.
Угу.
Але, ну, те, що він робить, очевидно, що оці от постмодерністські, постмодернові витівки, вони виглядають дуже штучно.